Біллі Бутчер із The Boys ненавидить Бога, супергероїв і, здається, всіх нас. Але знаєте, що крутіше за його фірмовий погляд «Я зараз тебе придушу»? Те, звідки все це взялося і як пов'язане з реальним світом, у якому ми живемо. Сьогодні розбираємо, як батько-садист покалічив психіку сина, зробив його атеїстом і відправив рятувати людство від супів. Далі копнемо трохи глибше, як таким людям дати трошечки світла, щоб вони не поводили себе так, як мудаки. Ви готові? Поїхали! Бутчер ріс під п'яним кулаком Сема, мужика, який вважав, що слабкість – це смертний гріх, а любов найкраще проявляється через ляпас. Сем самотужки вигриз собі місце у цьому гівняному світі, де його ніхто не захищав. І, як відповідальний батько, він передав цю мудрість синам.
The world's an ocean of shite, lads. Some cunts need a slap.
Лені, молодший брат Біллі Бутчера, не витримав постійних знущань з боку батька і пішов з цього світу. А Біллі став машиною виживання і знищення. Спецназ, бійки, кров – це його стихія. Але всередині, як і ржава голка в серці, провина за Лені, якого він не зміг захистити від батька. І ось Бутчер іде на супів, бо вони ті самі садисти, що й його татусь, просто з плащами. Бутчер бореться успішно, постарівший Сем пишається.
Maybe I push you a bit hard. But look at you. You afraid of anything? No? Are you the strongest bastard you know? You? <laughs> Tougher than I ever was.
Вільям дійсно дуже крутий, але за цю крутизну він заплатив братом і душею. Зігмунд Фройд казав, як батько ставиться до дитини, таким вона уявить Бога, коли виросте. Батько Бутчера був тиран, тому Бог для Біллі – це старпер, який кайфує від масових убивств.
If there is some geezer up there with a big white beard, he's a world heavyweight cunt. He's got a hard on for mass murder and giving kids cancer. And his big old answer to the existential clusterfuck that is humanity is to nail his own bleeding son to a plank. That is a cunt move. Come on, even you got to agree with me there.
Фройд був би в захваті. Сем – Бог, садист. До речі, сам Зігмунд Бога так і не відчув, тому що Фройд протягом життя заштовхав у себе стільки кокаїну, що його духовне сприйняття заклинило, як стару касету. Бутчера теж заклинило на ненависть. Він відкидає такого батька, як Сем, і тому агресивний до всіх, хто пробує над ним домінувати.
We should lob a fucking nuke At him, Get it over and done with.
Sir.
You know what I'm saying?
We're sorry, sir.
Супи, Гомлендер, Бог – для Бутчера це той самий Сем, тільки в нових масках. Зґвалтування Гомлендером Беккі повторює постійне моральне насильство батька Бутчера над матір'ю Бутчера. Саме тому наш герой настільки палко ненавидить Гомлендера, що готовий знищити абсолютно всіх супів, навіть тих, у кого добре серце. Біллі б'ється не просто за помсту, він б'ється, щоб заглушити у себе в голові жорстокий голос батька. Основні вороги для нього – це супи, бо вони уособлення домінуючої влади, яка давить слабких, так як його батько давив їх із братом і нищив його маму. Гомлендер – це особистий тиран, але й відлуння батька. Та сама садистська посмішка, той самий контроль над усіми. Бутчер навіть називає їх одинаково.
That's yours because you stayed with the cunt.
Oi, cunt.
Можливо, у вас або у ваших знайомих теж був такий Сем. Хтось, хто б'є і ламає, щоб зробити сильнішим. Ну і хтось ламається, а хтось стає Бутчером. Історія Бутчера і Лені – це історія на максималках. Але, як я щойно сказав, кругом повно батьків-тиранів, які калічать своїх дітей. Для цього навіть бити не треба, достатньо морального насильства. Уявіть, ви налякана дитина, а над вами замість того, хто має носити вас на руках і захищати, злий агресивний монстр. Ця сцена закарбується у вас у підсвідомості і у дорослому віці стане мотором ваших мотивацій і бажань, навіть якщо ви все це амнезуєте. І от ви виростаєте, плюєте на такого батька і відрікаєтеся від будь-якого бога, бо це той самий домінуючий над вами монстр із дитинства. Бутчер не розуміє, що сила не тільки в кулаках. Там, де має бути рецептор добра, у нього випалена травмою величезна дірка. Бутчер рятує світ, бо хоче спокутувати Лені, але тоне у ненависті все глибше і глибше, бо насильство завжди породжує нове насильство, і вийти з цього дуже важко. Бутчер – це дзеркало власного батька. Його ненависть до Бога і супів – це насправді крик, що світ не може бути настільки гівняний. Бутчер не бачить на землі чи на небі щось більше за садистів із бородами. А ви таке помічали? Може, і у вас є приклади у своєму житті, у друзів або у близьких, коли травма від такого Сема закриває серце людини і блокує її здатність відчувати світло. Я зняв цей ролик, щоб ми всі трохи краще зрозуміли зранених, цинічних атеїстів, таких як Бутчер. Щоб зрозуміли людей, які, тікаючи від страху, руйнують себе, так як Лені. Всі ці люди наші ближні, побиті, поламані, але живі.
Якщо хочете показати їм Бога, то в жодному разі не читайте їм проповіді. Вони це ненавидять з дитинства і зразу пошлють подалі. Бог – це любов. Покажіть їм цю любов. Будьте добрі з ними, любіть їх. Моліться за них, навіть якщо вони себе поводять як мудаки. Любіть делікатно, поважайте дистанцію. Відкриті обійми їм незвичні, вони можуть сприйняти їх як слабкість або фальш. Але повірте, їм, як і будь-кому, приємно відчути, що в цьому світі є бодай трошечки тепла. Це дає їм надію на краще, а надія – це вже шлях до Бога. А от якщо саме ви такий от Бутчер або Ленні і додивилися до цього моменту, то зараз у вас є над чим задуматися, правда? Батьківська травма – це далеко не єдина причина зневіри і атеїзму. Якщо вам цікаво, хочете дізнатися більше, пишіть у коментарях, розберемо в наступних відео. А зараз у мене все. До зустрічі, хлопці і дівчата. Слава Ісусу Христу!